Показую наші покупки, невеликі. Спочатку з магазину Галя Балувана. Це отакі пельмені зі свинини. Кілограм сімдесят чотири грами. Кілограм коштує сто п'ятдесят п'ять гривень. Заплатили сто шістдесят шість гривень сорок сім копійок. І склад ось тут. Борошно пшеничне вищого сорту, вищого гатунку взагалі-то. Але я теж не завжди говорю правильно. Свинина нежилована, сало, вода питна, олія соняшникова рафінована, сіль кухонна, перець чорний молотий. Все. Срок придатності дев'яносто діб від дати виготовлення. Ну, це таке. Я думаю, що як розпакував, запакував, дев'яносто діб тут кілограм можна з'їсти за три дні. Так, далі взяли котлети. А котлети рибні. Написано до посту. Склад: філе риби Аргентини, цибуля ріпчаста, сухарі панірувальні, батон, сіль кухонна, перець чорний мелитий і теж дев'яносто діб. Тобто, от сало в цих котлетках, котлетках не добавили. Дивіться, тут їх десять штучок. Я люблю, коли без сала. І вони коштують сто дев'яносто п'ять гривень ціна за кілограм. Тут вісімсот дев'яносто вісім грам на сто сімдесят п'ять гривень одинадцять копійок. І е, залишили ми грошей в Галі Балуваної триста сорок одну гривну п'ятдесят вісім копійочок. І ще ми заїхали в Варус. Ну, інколи треба і в Варус, хоч там трішки все дорожче, а по ходу, по дорозі то й заїхали. І зараз покажу, що ми купили там. Ну, щоб було куди покласти, взяли отакий пакет. Варус. Пакет коштує п'ять гривень, дешевше, ніж в А Т Б. Але і якість ніяка, ось вже й дірочка, бачите? Так, пакет приберу.
Ну, але витримав, тут небагато. Взяли двохлітрову колу, говорила днями Вікулі, в А Т Б була акція і доволі така хороша акція. Це для неї. Ну, вона не захотіла. Ну, а тепер взяли. Коштує два літри сорок гривень тридцять копійок. Вершки. Вершки простоквашино, десять відсотків жирності, двісті мілілітрів. Ось такі. Ну, завжди ми їх беремо, але у Варусі зараз на шістдесят копійок дешевше, чим в А Т Б. Коштує одна упаковка двадцять дві гривни тридцять копійок. Ну, взяли груднинку. Така у нас є такий завод ювілейний по виготовленню м'яса, ковбас. От, груднинка дуже гарна, дивіться, яка. Ось. І зараз вам скажу. Свина сто сімдесят вісім грам. Кілограм коштує двісті п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Це акція. І заплатили сто одинадцять гривень п'ятдесят шість копійок. Так, далі сир сулугуні, палички. Ось такі. Коштують сорок шість гривень двадцять шість копійок. Ну і там на карті були бонуси, то трішки там скидали як знижки. Ну і ще чіпси Левіс, смак паприки. І знаєте, що тут їх сто, сто двадцять грам, здається, а були ж сто тридцять. Зараз я точно скажу, гляну. Так, Вікуля ж їх дуже любить. Так, сто двадцять грам, дивіться. Зараз так не, аж не видно було. Думаю, може, помилилися в чеку. Так, і коштують дуже дорого. шістдесят одна гривна дев'яносто копійок. І оце за все у Варусі заплатили триста гривень дві копійки. Отакі сьогодні невеликі покупочки ми здійснили в двох магазинах.